Йой, курва, де той Максим ходить, ну?
Та я відки знаю, ну, зупинились на 5 хвилин, але відтоді вже півгодини пройшло. Курва мать, ну то капець. Що він там з'їв?
Що він з'їв щось не то, чи що?
Та напевно, блін, ми вчора бігли як дурні на полі, блін, на то, що він ще зашпортився, йо пересете. Щось, певно, з'їв не то. Якісь курва гриби шукає, чи що?
Ну.
Ой, бляха-муха. Але ви бачите, нині трохи хмарно на вулиці. Погодка така нічого.
Ще дощ може бути.
Та-та. Ну де він той, блін?
То нам треба швидше звідси, отут ґрунтова ця дорога.
О!
Ще...
Мати сля, але він так вилізе на то дерево. Чекай, чекай, опущу йому тут то вікно.
Що, сідай давай.
Ой, сідай, сідай. Все, сів. Ну що ти, курва, ну тут що там щось з'їв не то чи що?
Та всі щось мене так живіт болів, що це страшне.
Та я бачу, блін. Йой. Але ти, Саня, не представляєш, що тут вчора було.
А ну да-да, розказуйте, а то я щось.
Дивіться, дивіться, ми, коротше, ти тоді був поїхав на мої жигі, то, коротше, ми як тоді виїхали з тої частини, за нами УАЗик гнався.
Ну-ну.
То так гнався, курва, що ж він десь, певно, в річці застряг. Бо ми там ще...
Чекай, бо я заслухався трохи тебе, був би поїхав не туди.
Та-та-та. Та ти важніше трохи. То, коротше, там десь їхали, то так ганяли, блін, за нами, блін. Ми то якось чудом виїхали, проїхали ту річку, а він ще там ну, в річці десь застряг.
Ну,
Загруз, загруз.
Та.
да, пощастило вам ще, хлопці.
Та-та-та. Та йоперс, та їдь добре.
Йолки.
Ледве машину зробив, а ти направо наліво. Давай, обганяй того пердуна.
Що зараз обженем.
Та й таке, знаєш. Потім ми побігли в поле. То ще Максим, курва, зашпортився був в полі.
<laughs>
Я ще спіткнувся.
Ну.
Та ти, бляха, якийсь дід їде спереді чи що, блін.
Там ганяє ту пердуна, блін, бачиш. Їде, курва, 20 км в годину. Давай вже.
А чекай, а що то свято хіба яке чи ні?
Та-та-та, ава-ава.
Так що, до тебе заїжджаю, так?
Заїжджай, заїжджай. Там Микола, курва, йде без голови, блін, не бачить, що машина їде.
Так, чекай.
Та він сидів.
Ого.
Дай не подавити тоді.
Але яйків мати Василева.
Ну.
Чуєш, Максим, а ну ти йди ліпше переодінься до себе до хати, бо, блін. Ні, ну ти сі подиви, ну тут запацькався мій весь салон, курва. Ой, блін.
Ну, та я бачу так, що
Та то капець.
ковпак ще трохи, як то сів на нього, чи що, погнув десь.
Як сів? Ого. Та тому Максиму кришками. Ну як, новий ковпак вже можна вже погнув.
Та й що, доведеться ще новий комплект купувати, воно, ковпаків.
Та напевно, доведеться. Йой. І що ти?
О!
Що сі збир?
Ще хотів попросити там, щоб допомогли мені.
О.
Ти з Максимом. Коротше, хочу купити цю плиту, поняв, ту ДСП, чи як вона там називається.
Яка плита?
Буду, коротше, гараж собі робити під машину.
А, бетонна плита.
А, чекай, бетонна, та.
А. Та без проблем, але чим будемо вести, в мене прицепа нема.
Та в мене ж там трактор, коротше, є з прицепом, я там був, домовився.
Ага. То файно є?
То якщо поїдемо ним, але то певно треба ще Максима нам буде, ну.
Та напевно, але я не знаю, чи він там зараз може, певно, пішов сраїти.
<laughs> Ну, та десь пішов переодягатися, то слухай.
Та походу.
А, ще ж не сказав, бо ж хочу, планую собі, типа, машину купити, ну.
Угу. О, нічого собі.
То вже й так, знаєш, надумав з тим гаражом, ото, будівництво.
Ну та-та.
Там, якщо я тобі допоможу з цим, ну, з бампером там порівняти, і щоб, якщо допоможеш, поїдемо подивимося десь на ту машину.
Та можна буде. Я, в принципі, експерт по тому машинам.
Ну, я щось так не дуже, знаєш, розуміюсь, то думаю, попрошу тебе, якщо можна.
Виберемо один день. Ну, можна. Добре, чуєш, давай я вже пізніше підемо по ту плитку, я щось дзенькну до Максима, спитаю, чи він зможе. Я зараз тут поїм щось, бо такий голодний, ти не представляєш.
Ну-ну. Ну, та я також, знаєш, трохи голодний, то піду поїм.
На-на.
То добре, тоді на зв'язку тоді.
Добро, давай.
Давай.
Давай, я тобі вже повідомлю. Так, йду перекушу щось.
Максим, де ти там, курва, щось?
Та я таки не знаю, що він там робить, чи спить, чи що, курва.
Не чути, не видно, де він.
Вітя, ходи, бо то ради з ним не буде.
Щось у вікно зараз загляну.
А ти що, курва, там робиш?
О!
Та всі пацани, щось і так погано було мені.
Йоперний театр, що таке з'їв?
Та я сі не знаю, що я таке з'їсти. Коротше, попосидів 3 часа.
Ого.
Ого.
Біда з тобою.
Слухай, Максим, треба ж допомога твоя.
Ну я ще тобі можу допомогти.
Виручиш.
Ну, та в принципі, там Саня казав,
Виручу, виручу.
Там вже з мене могорич, якщо буде гарний.
що. О, та. Я, в принципі, можу.
Так.
Поїхати.
То що? Згода, йдемо тоді в трактор.
Та ходи. Йдем, хоч чимось займемось. То нині вже
Та всі пішли.
Ну, то ході.
півдня вже пролетіло вже. А де будеш будував гараж?
Та ото щось, не знаю, думаю, що той бензовоз дідів ще й там заважає.
Та я бачу, тут вже стоїть 15 років на тому самому місці.
Ну, то ще пес якийсь прибіг, слухай.
О, Барсик.
Тікаємо.
Барсик, ти що, не пам'ятаєш мене? Кура вже забув на ніч.
Ой, чув, Саня, ось ж це можна гараж зробити. Ось і тут.
В принципі, там, можна і би тут робити.
Чи на цій поляні.
Чекай, чекай.
Знаєш, таке місце.
Ну, о, да. Тут, ну, файне місце.
Та-та-та. То бензовоз забрати, я не знаю, що ти його тут тримаєш.
Якраз під гараж. Та треба десь, не знаю, якийсь на металолом якийсь дати, чи що його.
Ну та-та.
Так, добре, хлопці, зараз я того трактора буду заводити.
Добре, добре. Давай, Максим, будеш сідав, не знаю де. Чекай, а де був той Максим сідав?
А, о, оце щось не подумав.
Та хіба, певно, на прицепі поїдеш, що ти?
Коротше, прицеп, напевно, да.
Жити будеш. Нічого страшного.
Якось акуратно там вже будеш тримався.
На. Сядеш тут фото і будеш тримав і плитку, знаєш, і. Але ж то, що мусорів не було.
Добре, добре.
Як побачать нас.
Посі штрафу дали.
Та-та. Давай, я сідаю поки що. Ух ти, бля.
Так, сів. Так, що там, всі сіли?
Та я бачу, вже Максим готовий. Все нормально?
Ну то поїхали.
Так. Максим, що там мовчиш?
Та все нормально, нормально. Я тримаю.
Давай, давай. Так, акуратно трошки. Проїжджай, проїжджаєш.
Давай, давай, давай.
Йой, але то годить той трактор, мати Василева.
Ой. Максима ніде не загубити по дорозі.
Та то точно.
Тримайся там добре.
Та я тримаю, тримаю.
Та-та.
Та з короткою дорогою проїхати так щось трошки завтикав.
Максим, міцніше там тримайся. Бо зараз така ґрунтова дорога буде, що ж будеш підскакувати тут.
Та я всі тримаю, тримаюся.
Певно, направо.
Так, сюди.
О, Максим, готуйся.
Але й тут дорога. Максим, там тримайся добре.
Йо! Пересад.
Пацани, а!
Тихо, важі, бо то зараз як впаде, курва, буде нам капець.
Та бачиш, тут дорога.
Аккуратно, аккуратно.
Зате топливо зекономимо воно.
Йой-йой-йой. Ну за так, коротша дорога, та й такий фан. Що тут, куди ми заїдемо вже?
Пацани, ой, бля.
Певно, там <laughs> Максим сі нервується до нас.
Ну, та я би на прицепі, напевно, також нервував би.
Аккуратненько там будь.
Ага.
Саня, аккуратно будь.
Добре, добре.
Йой, а то що за болото?
Тримайся, тримайся, Максим.
Йо, пересете.
Касі тримаюсь.
Йо-моє.
Диви, най Максим машини не впав би, курва ще.
Поїхав. Що я поїхав цією дорогою?
Чекай, то хіба зараз не має той міст бути? Дерев'яний?
Що що?
Міст дерев'яний зараз не має бути хіба?
Да-да, має бути.
О, Максим, ти там готуйся, зараз такі горби будуть.
Да, от на мосту то тримайся добре, бо бляха ще в річку вилетиш.
Хорошо, хорошо.
То точно ще.
Та я тут таке місто надибав, що я всі тримаюсь нормально.
Ого, йо, пересете. А то 30-й трактор, я не знаю.
Йо-моє. Максим, цілий там, щось не чути його, може, ми його не загубили, там іде по дорозі
О, ти я втримав.
Та є, хіба не загубили, ні.
часом, подивися на.
Та ні, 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 все добре, добре.
Всьо, тут десь тут так.
О, приїхали, хлопці.
О, файно є. Ну давай десь вставай тут, во, зараз будемо грузити.
Ой, все, загрузили.
Так, що, Максим, тримаєш там?
Да, всі тримаю.
Ну, подивлюсь. О, файно є.
Так, добре. Зараз чекай, по трактора заглушив, щоб пальне не палити.
Давай, заводь поки що. Я тут всі подивлюсь, як воно тут. То, в принципі, не має впасти.
Все, добре, можна рушати.
Просто давай сам станеш.
Давай.
Так, що, поїхали з Богом.
Поїхав. Дивись, тобі зараз можеш попри ліс поїхати. Бо там.
Ну, та ж так.
Та, бо там я бачу якісь поліція дивно їхала. По тій дорозі, де ми тільки що їхали.
Ну.
Я ся боюсь, щоб не нарватися.
Та й міст, знаєш, то якось мені страшно по тому дерев'яному їхати.
Та-та. О, направо звертай.
Угу.
Давай, давай. Акуратно. Йо, пересете. Десь не наїдь там.
Кажеш, це треба об'їхати, бо
Та-та-та. Тихо, тихо, важі.
зараз Максима ще загла.
Йо, пересете там Максим сів.
Йо-моє.
Максим, ти там як?
А я... Та всі нормально, нормально, всі тримали.
Давай, бачимо. Давай, їдемо. Диви, бач, там рибхоз є там. Справа.
Ну.
То мого діда знайомий тримає його.
Ага.
Курва, місяць тому тут там напали злодії, хотіли, курва, вкрасти 5 кілограм риби. Але
Мати Василева.
Якась смітник якийсь ставить, чи що?
не вкрали. Та, але так і не вкрали. Ой, йоп. Ти що це?
О, що зараз застрянемо тут, а йо-моє.
Курва мать.
Йолки-палки.
Щось я догрався?
Все.
Ну, чекай.
Хлопці, я.
Ого, чоловіч.
Привезли плитку.
А ми по повній програмі встряли тут, курва. А ну, чекай.
Ну.
Та то капець, ну я не знаю, як ти так заїхав.
О. В цих дорогах хай Бог милує.
Та й десь серйозно, ти дорогу, блін, ніколи не зроблять, курва, то. Сільська рада буде дивилась на.
Та й
Саня, блядь, блядь, тупи, ё-моё.
Ти дивись, не тупи.
Саша зараз якось треба проїхати.
Ти
Зараз застрянемо тут.
давай заїдь якусь яму ту. А то курва там підлетить.
Саня, блядь, не тупи, ё-моё.
Воно, бляха, тримайся, короче, бо.
Ого, курва.
Саня, ти хуяриш по тих калюжах.
Чуєш? А ну музику включи, бо тут так скучно, курва, їхати, йоперес.
Зараз, зараз. Якусь файну включу пісень.
Ну-ну-ну-ну. О, ти де такі, курва, музики маєш?
О, добре є.
Йобані.
Красота. То файна музика, чуєш?
Саня,
Це небагато тут.
еб...
То файна музика, тобі скажу. А чуєш, чуєш, що скричало?
Ну.
Саня, блядь, Саня,
Та ні. Що?
Чекай, а ну почекай. Йоперний
Саня, блядь.
Що?
курва, Максим.
А де Максим?
Та відлетів, певно, курва. А ну чекай. А ну відкрий двері, бо я не можу взянутися.
Як вилетів? А ну пішли його подивимося, чи що?
Відкрий праві двері.
О. Ні, ну де той Максим? Ну я це чесне слово, ну, якась мала дитина, ну чесно.
Максим! Йолки.
Я не розумію.
Хоч не забився, де він?
О, то він, певно, ні? Дивись, дивись, що він там робить. Ну, курва, десь в фосі, певно, впав. Я ж його так пам'ятаю, він коли п'яний був, так само в фосі лежав.
Ну, Максим, що, є? А.
Саныч, Саныч, я, бля.
Що ти тут робиш, блін? Ти мені скажи.
Що там?
Ой, бля.
Живий, здоровий?
Ви всі йобані, ти.
Ти мені скажи, як ти впав?
Ви всі,
Де?
два глушмана, блядь. Ви не чули, що я і що?
Та ми музику включили, та не чути було трактор цей їде.
Я кричу: Саня, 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 ви, блядь, не чуєте, газуєте, блядь, вас повну.
Та ми всі музику включили, чоловіче.
Та, але бачу, добре ти в болото <laughs> присів.
Ого, то тобі...
Та я собі, блядь, ногу сломав.
Та ну, сплюнь, що ти?
Як зламав?
А ну, пройдися, спробуй.
Та до весілля заживе.
Ну, кажу, усі, курва, мать. Ой, бля, болить, блядь, там
Ходи, давай.
Ну щось.
депой.
Давай, давай, помаленьку.
Заживе до весілля.
Пишіть.
Що так, тримайся, Максим.
Щось і
Таки добре
Добре,
тримається вже.
вже.
добре. Добре, та я всі тримаю, та тримаю.
Давай все. Давай сюди. Лиш плитку не впустив, бо як впаде, то кришка буде.
Добре. Ви там, якщо що, не сильно погазуйте.
Так, я ж там плитку тримати, бо ж я їй за ню гроші заплатив.
То ти диви, та тут добріша, курва, плитка, то якщо впаде, то ого.
Добре.
Так, все, сіли, поїхав.
Ай-яй-яй, поїхав.
Тут ще й небагато лишилося.
Ну-ну-ну.
Що там їхати пару метрів.
Давай, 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 мені здається, що тут десь такий підйом великий. Ти тут дави на газу добряче.
Ну.
То я от місяць тому на Запорожцю їхав, мого діда.
Та.
То виїхав, тобі скажу. Отут через всі болота, через цю річку проїжджав. Зліва.
Ого.
Тут так газував, що аж дурне було, ну, чесно слово. Там мотор ще файнезний дуже. Давай, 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 газу, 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 газу.
От ця калюга, бляха.
Газуй, газуй. Ого, Максим сі, певно, знову.
Ой є.
Саня, ти, Саня, бля, ти нахуй грязь їдеш, ти мені от скажи.
Та вона на всю дорогу, я не спеціально.
Давай.
Ну там всі можна ж було об'їхати.
Максим, сі пригнись, бо тут, певно, мінти можуть бути.
Ті, блядь, я прицеп приліг, блядь.
Та тут ще небагато.
Давай, давай, ми з'їжджаємо вже. Давай.
Вже й приїхали.
О, ну нарешті, курва.
Да.
То файно є.
Так.
Добре, що скинули цю плитку, слава Богу.
Файно є. О.
Так, що, на Могорич, хлопці? Я ж обіцяв вам.
Ну-ну, то йдем.
Та йдемо, йдемо.
Так, то що, пішли. Пішли, Максим, будемо лікувати твої синяки.
Давай, Максим.
Давайте. Почекай, почекай.
Та йоп.
Синхронізація.
3, 2, 1 і зараз ходить.
Вона синхронізація.
О, загрузили.
Так, що Максим три. Блін, Максим, ну відійди. <laughs> Максим, ну ти подумай трохи, ну блін. Якщо ти впав, то як ти можеш впасти за 100 метрів, курва?
Та йопсі, блядь.
То курва, то як таке можеш додуматись, блін? От ти ніби впав тут, а опинився, курва,
Бля.
Чув?
десь в кущах, певно.
Максим, ти сідай, воно в камишах, бляха, в ставку.
Так стій тут фото і все просто, тут. Ніби ти на зупинку чекаєш десь.